Шановні колеги, нагадую, що сьогодні у нас 1 вересня 2025 року, 15:15. І ми не будемо залежати від коливань курсу євро, тому що у нас була ситуація, коли ми брали під 1%, потім війна, включаються деякі механізми, і у нас до 10-11% євро зростала ціна цього кредиту. Друге питання важливе для нас – це затвердження рішення виконкому щодо фінансування двох важливих об'єктів. Це переселенці наші, які будуть жити на вулиці Троїцькій в частині хабу і адміністративних загальних приміщень на першому поверсі, тому що це нашими партнерами не фінансується іноземними, лише житло, але без цього повноцінно функціонувати цей центр для нових кременчужан не зможе. Ви знаєте, що Геннадій Михайлович активну участь приймав в роботі з громадами, які там будуть працювати, і інші колеги-депутати. І друге – це ветеранський хаб. Ми зараз виділили з місцевого бюджету з вами разом кошти на наше співфінансування, тому що держава нам дала 63 мільйона гривень на його будівництво і 43 виділяє місто Кременчук. Найближчим часом там розпочнуться вже будівельні роботи після проведення тендерних процедур і буде створено новий такий центр для надання широкого спектру послуг нашій ветеранській громаді. Ну і деякі рішення пов'язані з передачею Збройним силам сил та, вірніше, засобів. Подивимося, ми це все в закритій частині. Далі я прокоментую, якщо буде потреба, озвучувати не буду. Без журналістів ми це питання теж приймемо. Тому, шановні колеги, зважаючи на те, що у нас сьогодні такий формат дистанційний, Юрій Васильович у нас теж дистанційно, багато депутатів дистанційно, будемо пробувати проводити протокольну реєстрацію. У нас немає зараз депутатських запитів. Секретаріат у нас готовий, лічильна комісія готова, теж комп'ютерники, апарат ради готові працювати. Прошу реєструвати, шановні колеги депутати. Хто онлайн, хто в залі. Результат протокольної реєстрації. Підтвердили реєстрацію 27 депутатів, не підтвердив один, кворум дотриманий. Району Полтавської області в режимі дистанційного засідання. Прошу. Буде виконання державного гімну, прошу підготуватися. Результат голосування: за 29, проти 0, утрималось 0, не голосували 0. Є можливість розпочинати пленарне засідання.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Божим за нашу І покажем, що ми браття козацького роду, і покажем, що ми браття козацького роду.
З першого по четверте питання ми будемо розглядати в відкритому засіданні. З п'ятого по восьме, це питання оборонного характеру, будемо розглядати без присутності засобів депутатських запитів теж у нас немає. Немає заперечень? Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому, в тому результат голосування за порядок денний за основу і в цілому. Самоврядування в Україні зі змінами статті 28 Закону України про запобігання корупції, статті 94 Регламенту Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області 8 скликання інформую, що в мене відсоки через мікрофон.
У мене відсутній конфлікт інтересів щодо питань, які пропонуються для розгляду на пленарному засіданні.
Все, дуже дякую. Дякую. Є або може виникнути конфлікт інтересів при розгляді питань порядку денного. Прошу публічно про це оголосити та подати відповідну письмову заяву і заявити усно. Немає конфліктів інтересів? Немає. Шановні колеги, ну є пропозиція тоді переходити до порядку денного, до розгляду питань. Рішення. Про внесення змін до показників бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік відповідно до додатку. За основу і в цілому. Немає заперечень? Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу голосувати, прошу підтримати. Результат голосування по першому питанню за основу і в цілому. За 28, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 27 грудня 2024 року про затвердження міської комплексної стабілізаційної програми Кременчуцької міської територіальної громади на 2025 рік. Ми збільшуємо розмір стабілізаційного фонду в бюджеті громади до 700 мільйонів гривень. Прошу голосувати, прошу підтримати. Це дасть нам можливість провести тендерні процедури по будівництву ветеранського простору, тендерні процедури по будівництву хабу для ВПО, а також облаштуванню гуртожитку для ВПО на вулиці Троїцькій. Не факт, що всі кошти будуть в цьому році використані, але для проведення тендерних процедур в бюджеті необхідні ці ресурси. За 27, проти 0, утрималось 0, не голосував один депутат. Рішення прийнято. Дякую. Питання третє. Про надання місцевої гарантії у 2025 році. Кременчуцьке тролейбусне управління імені Л.Я. Левітана Позичальник за кредитом ЄБРР фактично бере тепер кредит для того, щоб погасити перший кредит у акціонерному товаристві Державний експортно-імпортний банк України. Тобто фактично ми повертаємо отриманий і непогашений кредит, залучений від Європейського банку реконструкції та розвитку відповідно до кредитного договору. Ну, текст у вас цього рішення є. У нас тут є певна історія, що місцева гарантія надається в розмірі всіх боргових зобов'язань постачальника та діє до повного виконання зобов'язань. Також установити розмір плати за надання місцевої гарантії для позичальника в сумі 1 гривень на місяць протягом строку дії місцевої гарантії. Майнове або інше забезпечення виконання боргових зобов'язань позичальником не надається. Мене уповноважуєте ви підписати правочини щодо надання місцевої гарантії на умовах, визначених в цьому рішенні, директора КП Кременчуцьке тролейбусне управління підписати договір та інші документи, пов'язані з наданням місцевої гарантії. Рішення набуває чинності після погодження обсягу та умов надання місцевої гарантії Міністерством фінансів України. Тетяна Григорівна, є якісь доповнення, зауваження? Немає. Тобто ми з паном Коренем, це начальник департаменту місцевих бюджетів, щойно були на зв'язку, о 15:00 ми рівно набрали його. Ну, поки, на жаль, документ у міністра на цифровому підписі, я думаю, що найближчими годинами, можливо, навіть хвилинами він уже буде. Тому ми, в принципі, з вами можемо приймати дане рішення.
Але погодження по всіх відділах він отримав.
Да, він отримав цей документ, проєкт наказу Міністерства фінансів отримав, за нашою інформацією, погодження по всім відділам Міністерства фінансів. Він в п'ятницю ще юридичне управління їхнє це завізувало все. Ну, він у міністра в електронному кабінеті. Я думаю, що буде найближчим часом підписаний. Ми, відповідно, з вами залишаємо пусте місце для номеру і дати цього наказу, це в преамбулі, про погодження обсягу та умов надання місцевої гарантії Кременчуцькою міською радою Полтавської області у 2025 році. Тому я думаю, що питань не повинно виникнути. Бо в нас колись була історія, да, Тетяна Григорівна, що нас Мінфін сварив за...
Ну, але у нас є там пункт, що це
Да, набуває сили, тобто це відтермінуюча умова, яка юридично вивірена. Правильно, Валерій Вікторович? Дякую. Дякую. У нас багато юристів, вони нам всі радять, як правильно це зробити. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати. Прошу.
Шановні колеги, тепер питання 4, але до нього в нас будуть доповнення, тому проект рішення будемо приймати за основу. Про затвердження рішень виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області від 25.08.2025 номер 2160, від 25.08.2025 номер 2167, від 25.08.2025 номер 2168, від 25.08.2025 номер 2169. Нагадую, що в декого є тут конфлікт інтересів, тому, будь ласка, утримайтесь від голосування. Прошу голосувати, прошу підтримати за основу. Угніча. В четвертому немає. Тут прості рішення виконкому, не оборонний характер. За 20 до затвердження. Наступні рішення виконкому. 200, 2224, 2225, 2200 затвердження рішень виконкому вище озвучених. Прошу голосувати, прошу підтримати. В цілому четверте питання можемо голосувати. Прошу голосувати, прошу підтримати. 0, утрималось 0, не голосувало 2 депутата, рішення прийнято. Шановні колеги, ми з вами розглянули всі рішення, які в публічній частині. Просимо пресу залишити нас. Сьогодні частина преси працює на гуртожитку медичного коледжу. Зараз там велика делегація іноземна з гостями з